Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам розповім про кофточки, які є в продажі в нашому магазині. Дивіться, є ось така кофточка, як на мені, сіренького кольору. Вона дуже теплесенька. Ось тут такий ось е, стоєчка, маленький воротничок невеличкий. Ось тут така, така рулька ось іде. Знизу вона дуже тепла. Дивіться, ось це ангора. Ангора. Зверху йде трикотаж, знизу йде ангора. І так само вона йде по рукавах. Дуже тепленька кофточка. Хто мерзне зимою, кофточка саме для вас. Сіренький колір це я собі придбала. Тому сірого кольору немає. Є ось такий ось молочний колір. Тут напівокружність грудей п'ятдесят вісім сантиметрів. Вона гарно тягнеться, тому можна розраховувати, що це розмір десь від п'ятдесят шостого до шістдесятого. Коштує така кофточка сімсот п'ятдесят гривень. Далі є колір бордо, п'ятдесят вісім сантиметрів по окружності, напівокружність грудей. І колір оливочка, теж п'ятдесят вісім сантиметрів по окружності грудей. Далі йде точно така сама кофточка, тільки уже з підкатиком. Ось таким ось. Зараз покажу вам на світлому кольорі. Ось підкатиком, як гольфік. Теж коштує сімсот п'ятдесят гривень. І маємо розмір напівокружність грудей чорний колір п'ятдесят п'ять сантиметрів. Світлий такий бежевий колір п'ятдесят п'ять сантиметрів. І колір бордо п'ятдесят п'ять сантиметрів. Тобто вони йдуть трошечки менші. Десь на розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят вісім по сімсот п'ятдесят гривень. Далі у нас йдуть кофточки по дев'ятсот гривень. Дивіться, ось така кофточка великого розміру. Воротничок іде ось така маленька стоєчка під шийку, дуже гарно лягає. Ось тут рукавчик ось такий ось відрізний, приспущений трошечки. Дуже тепла кашемірова кофта на зиму. Великий розмір. Тут напівокружність грудей у цієї кофти шістдесят дев'ять сантиметрів. шістдесят дев'ять сантиметрів напівокружність грудей і коштує дев'ятсот гривень. Оце лавандовий колір. Далі точно такі самі є у нас кофточки. Ось блакитний колір. Тут напівокружність грудей сімдесят два сантиметри. Далі колір капучино, світлий такий колір, бежевий. Напівокружність грудей сімдесят один сантиметр. Ніжно-рожевий колір. Напівокружність грудей сімдесят один сантиметр.
Темно-зелений колір, напівокружність грудей сімдесят сантиметрів і молочний колір, напівокружність грудей сімдесят два сантиметри. Далі йдуть трошки інакший фасончик. Вже бачите, ось тут вища стоєчка йде, але теж вона величенького розміру. Тут теж приспущений рукавчик. Моделька така сама, от тільки напівокружність грудей сімдесят один сантиметр. Блакитний колір дуже гарний. І чорний колір, така кофточка в нас є. Напівокружність грудей шістдесят сім сантиметрів. Далі йде така гольфіком, колір капучино. Кофточка напівокружність грудей шістдесят один сантиметр. І ще є одна така кофточка шістдесят два сантиметри, колір капучино. І є чорний колір, напівокружність грудей шістдесят три сантиметри. Також є ось така кофточка у нас, це вже інакша кофточка. Дивіться, тут перед трошечки вищий, а зад трошечки нижчий. Но він лягає дуже гарно, животик закриває, а ззаду закриває попу. Колір такий, я б сказала, блакитний меланж. Тут і бірюзовий колір, і голубенький, і трошечки сіренького кольору. Коштує така кофточка вісімсот двадцять п'ять гривень і напівокружність грудей її п'ятдесят чотири сантиметри. Також, хто хоче, може придбати ось таку підвісочку. Це біжутерія. Звичайна біжутерія. Коштує така підвісочка на, на ланцюжкові вісімдесят гривень. Далі є точно така сама рожева кофточка. Тут є блакитний колір, ну переважно рожевий, і трошечки світло-світло-коричневого. Коштує вісімсот двадцять п'ять гривень, рожевий колір, напівокружність грудей п'ятдесят п'ять сантиметрів. Підвісочка ось така ось. Хто хоче, може придбати. Це біжутерія, вона коштує двісті гривень. Ось така підвісочка. Далі у нас є ще кофточка за шістсот п'ятдесят гривень. Ось такого рожевого кольору. Тут кишеньки накладні, акуратненькі. Рукавчик такий, як кишеньки, і зад теж такий, як кишеньки. Напівокружність грудей цієї кофточки п'ятдесят шість сантиметрів і коштує вона шістсот п'ятдесят гривень. Далі у нас є ще ось така підвісочка.
Ось це гольфік має напівокружність грудей шістдесят два сантиметри, коштує дев'ятсот гривень. Підвісочка ось така акуратненька, коштує сто сімдесят п'ять гривень. Ось ця цепочка або подовжується, або зменшується. Ось так ця підвісочка, вона їздить туди-сюди, можна її регулювати. Але я стараюсь не регулювати, тому що як її довго шархати без кінця, то, звичайно, вона поламається. Отак виставлено і все. Далі ось така кофточка у нас є за п'ятсот гривень. Вона тоненька, але тепленька. Тоненька кофточка, її можна і навесні одягнути, п'ятсот гривень. Ось це тут змієчка, вона розстібається донизу. Далі ось така кофточка є, сімсот, тунічка, сімсот сімдесят п'ять гривень, голубенького кольору, напівокружність грудей п'ятдесят три сантиметри. А підвісочка ось така є двісті гривень. І ось така є ще кофточка за сімсот п'ятдесят гривень, напівокружність грудей п'ятдесят сім сантиметрів. Вона темно-зеленого кольору, тут декор ось такі гудзички. Ну і підвісочка теж продається, коштує двісті гривень. Ось такі маємо кофточки. Ще маємо ми е, таку, такий кардіганчик. Зараз я одягну, вам покажу. Це я взяла собі е, на ось, щоб приміряю, п'ятдесят четвертий розмір. Зараз я його застібну. Дивіться, дуже акуратненький. Рукавчик три четверті. Натуральне хутро. Ось тут ось на рукавчиках і на шийці натуральне, натуральне хутро. Тут барашек ось. І є ось такі дві кишеньки. Дуже гарно. І до плаття він буде пасувати, і до штанів, і до спідниці. Особливість його в тому, що е, тут рукавчик, бачите, який е, цільнокройний. Груди тут величенько, величенькі груди влізуть. А от е, треба подивитися, як він вам підійде по бедрах. У нас оце на мені п'ятдесят четвертий розмір. Зараз я вам зніму, скажу заміри. А от є п'ятдесят другий розмір. Ось цей п'ятдесят другий розмір. Тут напівокружність грудей шістдесят два сантиметри, напівокружність бедер п'ятдесят чотири сантиметри. Тобто сто вісім, ну десь на сто десять - сто дванадцять він буде добрий. Коштує такий кардіганчик тисячу двісті п'ятдесят гривень. От дві, два штучки у нас є. Заміри п'ятдесят четвертого зараз вам скажу. Ще хочу вам показати, як він е, лежить ззаду. Дуже гарно, акуратненько, бачите, ось тут попу закриває. Ось тут він чуть-чуть, чуть-чуть трошечки ніби як вищий, і ось такі поли заокруглені. Він не холодний, тепленький.
Так, зараз вам скажу заміри ось цього кардиганчика. п'ятдесят четвертий розмір, напівокружність грудей шістдесят чотири сантиметри, напівокружність стегон п'ятдесят шість сантиметрів. Ось такі маємо товари сьогодні ми: кофточки, кардиганчики, підвісочки. Замовити ви їх можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три, а також можете написати на Viber або на Telegram на цей номер. Ми висилаємо наші товари Укрпоштою і Новою поштою, оплата на розрахунковий рахунок ФОП або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!